Мотопарад на підтримку єдності України влаштували полтавські байкери. Близько півтисячі мотоциклів із національною символікою проїхалися центральними вулицями міста, де в цей час молодь розмальовувала дерева в кольори українського прапора. Спершу стовбури дерев пофарбували вапном, щоб захистити їх від шкідників, а вже потім додали жовто-блакитних кольорів. Із бруківкою, яку використовували під час штурму облдержадміністрації в січні, волонтери виклали карту України. Бруківку теж пофарбували в жовто-блакитні кольори.
Я хочу, щоб всі люди побачили, місцеві і приїжджі на свята, що Полтава згуртована, що в Полтаві дух український.
Сьогодні на місці намету, який стояв за революційних часів, із бруківки, яку використовували наші революціонери, ми виклали карту України, єдиної України. Тут ми бачимо і Крим, і Луганськ, і Львів, і всі ті області, які ми звикли бачити у межах єдиної України.